Любі друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі, з вами Наталі, і сьогодні я поділюсь своїми і гарними новинами, і сумними про мої кімнатні рослини. Зараз я перемкну камеру і покажу, і розкажу все, що хотіла в цьому відео. Сьогодні у мене нестандартне відео не про один вид рослинок, а про ціле підвіконня. І зараз я зроблю його огляд. Ось моя трояндочка, яка квітне зараз. Далі на цьому ж підвіконні стоїть і фікус, і вкорінюються мої аденіуми. Це, до речі, вже другий аденіум, який квітне без коріння. А цей, навпаки, вже відквітнув і має скоро вкорінитись. Тут же у мене є ще і кавове дерево, також інжир та ось такий фікус, ще один гарний. І також ще не перестало квітнути дерево кохання. Почнемо, мабуть, з гарних новин. Ось у мене повністю вже достиг інжир, один плодик, такий чудовий. Бачите, він вже виріс, змінив колір і повністю стиглий. І, мабуть, я для вас зніму окреме ще відео про інжир і мої спостереження за ним в домашніх умовах. Далі він зрощує також оцей плодик, почав зростати, цей менший, і є ще один на іншій гілочці, от такий також поки що маленький. Я почала помічати деякий час ось таке пошкоджене листя. І я почала підозрювати, що може є якийсь шкідник, але нічого не знайшла. Ну і так як він вже давно зрощує ці плодики, звичайно, я нічого не робила, спостерігала. Потім у мене почало ось таке листя на троянді з'являтись. І я знову ж таки подумала, ну точно щось не те. Якось неправильно розвивається листя і таких плям не має бути. Точно є шкідники. Це була моя друга думка вже. Потім я також побачила на фікусі варігатному ось цьому, що листочки трошки частіше опадають. І, в принципі, це було одночасно з трояндою. Троянда, попри все, квітне. Є у неї ще там вище один квітконіс.
Квіточка зростає, розвивається бутончик. І, щоб довго не тягнути, знайшла я павутинного кліща. Це дуже маленький шкідник, але його можна побачити, і е, уважний квіткар обов'язково знайде навіть такого дрібного маленького шкідника. Ось у мене кава, хочу теж її показати. Така чудова, і насправді не всі рослини їдять ці шкідники, павутинний кліщ. От, наприклад, фікусу навряд чи він зашкодить, але він може тут бути, перебувати якийсь час, тому сьогодні я буду обробляти. Я так довго відкладала це відео саме із-за того, що інжир плодоносить зараз. В цей час розвиваються плоди. Я дуже довго думала, що ж мені використати. І так як почав зростати також оцей плодик, бо я думала, що зросте тільки той, який дозрів отут. Але зростає і цей, тому і будуть далі розвиватись ці всі плоди один за одним. Тому я дуже міркувала, хотіла обробляти фітовермом. Але навіть такий препарат, на мою думку, може зашкодити здоров'ю людини. Тому сьогодні я буду обробляти ось таким милом. Це дігтярне мило. Воно повністю безпечне для рослинок і здоров'я людини. Зараз буду промивати все листя на кожній рослинці, яка стояла на моєму підвіконні. І на троянді, мабуть, буду видаляти ось таке пошкоджене листя, бо воно дуже заражене тут шкідниками. Але це не буде моїм основним препаратом, яким я буду обробляти. Через деякий час я обов'язково оброблю фітовермом, який я вже купила, докупила, точніше, бо треба зробити чотири обробки. Але хочу почекати, поки плодики ці розвинуться, зростуть і я їх зірву. Після цього я зможу обробляти, в принципі, ну, майже будь-яким засобом, більш-менш безпечним для рослини та здоров'я людини. Для обробки я перейшла в ванну і першою буду обробляти троянду. Бо якщо це взагалі от вчасно не зробити, не обробити, тоді вона дуже швидко може загинути, бо троянда – це одна з рослин, яку найбільше полюбляє павутинний кліщ. Спочатку видалимо листя, бо воно наросте обов'язково. Ось таке всяке пошкоджене, і тут дуже з цієї сторони багато цих шкідників. Все листя пошкоджене я видалила.
Тепер я сюди поклала пакетик, бо буду перегортати потім, щоб змити мило на бік і щоб ґрунт легко стримувати всередині горщика. Я покажу зараз сам принцип, як обробляти. На це, звичайно, потрібно терпіння. Для цього нам знадобиться мило, щіточка зубна або будь-яка інша, бо у троянди є дуже такі шипи колючі, тому сам стовбур можна обробити цією щіточкою. І також змивати я, скоріш за все, буду душем, перегортаючи на бік. На камеру я це знімати не буду, бо це дуже важко. Але принцип я вам розповідаю, як це зробити, якщо робите ось таким засобом, який треба змивати. А саме листя намилюємо руку та починаємо обробляти. Протираємо ось так кожен листочок. Це дуже важливо, це дуже такий шкідник, як, з яким впоратись дійсно не так-то просто. Так, можна використати, звичайно, на троянду, наприклад, якийсь сильний засіб хімічний, але я не дуже підтримую таку обробку в домашніх умовах, тим паче у нас є тваринки вдома, і це дуже може бути для них небезпечним. А також і для нас. Далі я отак трошки змочую в милі щіточку і проходжусь по стовбуру, не поспішаючи, бо це дійсно дуже така кропотлива і серйозна робота. І ось так, в принципі, також протираємо, ну, все, що бачимо. Стовбур, скільки ми його бачимо, кожний. Оце принцип обробки троянди. Тобто він один з найважчих, бо листочки маленькі, їх багато. Сам стовбур колючий, тому у цьому найбільша важкість цієї обробки. Наступним я оброблятиму інжир. І хочу наголосити на тому, що з тильної сторони, з нижньої сторони листя найбільше шкідників, от саме цих шкідників. І це шкідник, який випиває сили з рослини, він годується її соком, ну, як і більшість, в принципі. І з'являються тому такі сліди, які ви бачили на троянді. Так само просто змочуємо листя. Це, звичайно, робити легше на інжирі, ніж на троянді, хоча тут листя воно шершаве. Також росточок, від якого листочок зростає, оброблюємо всю рослину і стовбур, а потім змиваємо.
Кавове дерево обробляти дуже легко. І його теж не так сильно, за моїми спостереженнями, люблять шкідники. Саме ці шкідники, знову ж таки повторюсь, бо вони бувають дуже різні і у них є свої вкусові побажання. Якісь рослини вони люблять більше, якісь менше, але на кавовому дереві я також знаходила шкідників. Але що нам показує взагалі, чи дуже люблять, чи ні? Стан рослини, дивіться, у мене немає тут пошкодженого листя, там в крапочку якусь. Тобто це видно загалом за станом рослини, за її зовнішнім виглядом. Це перш за все. Так оброблюємо і знову ж таки змиваємо. Я також промиваю горщик і ззовні, і трошки зсередини. Змиваю рослинку і несу назад. Також я промию і підвіконня, де стояли рослини, і тільки тоді поверну їх назад. Все, любі мої, я обробила всі рослинки, навіть плодики помила з цим дегтярним милом. І пам'ятайте, що наші вчасні дії врятують життя рослинок, навіть якщо б нам довелося обрізати цю троянду. Бачите, вона зовсім не так рясно квітне, як зазвичай. Така в неї маленька квіточка. Навіть якщо результатом буде те, що цей аденіум, наприклад, не пустить коріння, але все одно це не порівняти з тим, що ми загубимо просто рослину. Трошки часу, трошки терпіння і наша обробка завершена. Також довелось дуже ретельно обробляти фікус, але сподіваюсь, що на деякий час цієї обробки буде достатньо. І, до речі, за таку обробку будуть дуже вдячні рослинки, бо ми змиваємо одночасно і пил на їх листі, і взагалі зараз літо, спекотно, і це такий особливий для них душик, охолодження, і вони, впевнена, будуть нам вдячні. Любі мої, на цьому я всім вам бажаю міцного здоров'я, вам і вашим рослинкам. Бажаю любові, Божого захисту, миру, добра. Всім до нових зустрічей. Слідкуйте за виходом нових відео і бувайте!